Сорочки байкові жіночі, 10 кг за ціною 2350 гривень. Дивимося. Перша у нас сорочечка в кліточку. На жаль, розмір не вказаний. Наступна, дивіться, яка гарна. Розмір елічка. Так. Темно-синя, дивіться, яка гарненька сорочечка. Просто. Розмір зараз вам скажу. Так, 46, 48. Наступна в такому кольорі є підставки під плечики. І це 48 розмір. Наступна, блін, дивіться, така як велюрова. На жаль, без розміру, але дуже класно, красиво. Йдемо далі. В такому кольорі теж є підставочки під плечі. І це у нас 48 розмір. Наступна. Мій улюблений вид сорочок. На жаль, без розміру. Так, дивимось далі. Такого плану сорочечка. Розмір XL. Під маєчку білу футболочку взагалі супер. Ось така є. Від Зари, люди. Так, розмір 152. Блін, але вона крутезна просто. Бомба. Наступна сорочечка тепленька. Де як верхній одяг і, на жаль, без розміру. З капюшончиком. Ось така з рукавчиками. Я думаю, що це есочка. А ні, XS-очка. Далі, дивіться, яка красива. Просто. Це розмір у нас емочка був. Знову тепленька, дивіться. Красиво. Розмір 140. Наступна. Отака буде. Розмір, на жаль, не вказаний.
Отака є. І це розмір емочка. Давайте ще вам покажу пару позицій. Дивіться, які красиві сорочки. Розмір це 34. Наступна зелена в клітку. Розмір, на жаль, не вказаний. І давайте ще вам покажу дві. Ось таку красивезну сорочечку. Розмір не вказаний. І це вже йде тоньше, але теж не менш красиво. Ось. І це розмір есочка. Тут залишилось ще багато байкових сорочок. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, і цей лотик ваш.